Томас на псевдо Аарон та Стівен на псевдо Бічага з Колумбії. Вони військовослужбовці тридцять четвертої окремої бригади берегової оборони тридцятого корпусу морської піхоти. В Україну приїхали підтримати українців у боротьбі за незалежність і територіальну цілісність, розказує Бічага.
Por las injusticias que, que, que había.
Я воюю на боці українців через несправедливість.
La verdad no, no me gusta la injusticia y la verdad pues yo veía en las noticias la, la, la gente, eh, los abuelos, los niños muriendo y no, no conozco mucho, pues veo lo que, lo que yo bendición, entonces no, antes pensaba que Colombia, pero ahora que me doy cuenta la, la magnitud de poder aquí.
Мені не подобається, коли вбивають мирне населення. І я не зміг з цим жити і тому приїхав в Україну допомогти. Раніше думав, що в Колумбії дуже важка війна, але після України я зрозумів, що в Україні важче, оскільки в Колумбії ми воюємо проти банди, а тут ми воюємо проти дронів, артилерії.
Аарон у Колумбії працював поліцейським, займався криміналістикою. Бічага – професійний військовий. На Херсонському напрямку вони з липня дві тисячі двадцять п'ятого. До цього у складі тридцять шостої окремої бригади морської піхоти воювали на Харківському та Курському напрямках.
Era, es una brigada de asalto y estuvimos peleando en la región de Kursk.
Воював на Курському напрямку, важко було. Дуже багато українських побратимів загинуло.
Eh, la equipación estaba muy retrasada y nos fuimos a la brigada treinta y seis.
Якщо порівнювати Курський напрямок з Херсонським, тут багато роботи треба відпрацьовувати.
Una vez llegamos acá, hemos estado y en esta última duramos tres meses.
Був на островах, останній раз був аж майже три місяці.
До повномасштабного вторгнення колумбійські добровольці в Україні не були. Зараз знайомляться з культурою та традиціями країни. Коли мають відпустку, намагаються подорожувати країною і відвідувати різні міста, розповідає Аарон.
Sabía que era uno de los mayores importadores y exportadores de, de, de trigo y de girasol.
До повномасштабної війни я знав про Україну, що це за країна.
Eh, bueno, Ucrania es un país hermoso, eh, tiene las mujeres más hermosas que hay en el mundo.
Оскільки саме Україна більш всіх в мою країну завозила насіння і борошно. Україна дуже чудова країна, тут чудові дівчата.
Y de Jersón me parece que es una ciudad que la verdad necesita ser liberada lo más pronto posible.
Херсон треба звільняти якнайшвидше.
Українською мовою хлопці не спілкуються, але говорять, вчать її.
Aprendo ucraniano pues más que todo con, con mis compañeros que son los que nos, nos corrigen y muchas palabras no sé, eh, я тебе кохаю, eh, чудово, допоможи мені, eh, дякую.
Вивчаю потроху українську мову. Українці мені в цьому допомагають, вже кілька слів знаю.
El idioma es difícil, pero la hermandad que uno eh, construye con, con, con los ucranianos, Кохана, eh, бажаю тобі гарного дня, eh, добрий день.
Українська важка, але завдяки допомозі українців справляюся. Це мене мотивує.
Сподобались колумбійцям і національні українські страви.
Po, ¿cómo es? Por Borsch es muy deliciosa.
Борщ. Борщ спробував вперше в Україні.
También incluso nosotros en las islas pedíamos mucho porque el, o sea, la verdad porque en Colombia comemos lo que son frijoles, mucho arroz, eh, hay plátanos.
На островах їли сало. Це щоб бути ситим. Ще подобаються вареники. Різниця в їжі велика. В своїй країні ми їмо багато бананів, змій та маленьких крокодилів.
В Україні військовослужбовці зустріли своє кохання, тому, розповідають, планують тут залишитися.
Eh, me ha gustado lo cultura, eh, me han recibido muy bien y tengo que mucho que, que agradecerles compañeros, son muy valientes porque es una guerra que ha sido muy fuerte a nivel mundial.
Дуже подобається Україна, хочу тут залишитися. У мене тут дівчина. Якщо дозволять і далі тут бути, то продовжую служити в Зе Ес У. Подобаються українці. Вони сильні і сміливі. Впевнений, Україна переможе.
Él es militar, pero fue, vamos hasta el final.
Будемо воювати до кінця.
Ольга Ляшенко, Яна Самко, Ігор Печенко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.